Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. Дев'ять років триває війна і триста дев'яносто днів триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. Сьогодні ми будемо з вами говорити про боротьбу з пожежами в екосистемах, а також будемо говорити про розмінування. Хочу представити вам наших спікерів сьогодні. Це Роман Рудак, заступник директора Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Де Ес Ен Ес України. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня.
А також у нас трошки пізніше підійметься Олександр Хорунжий, прес-офіцер Де Ес Ен Ес України. Пане Романе, давайте розпочнемо саме з пожеж, пожеж в екосистемі. Ми розуміємо, що з приходом весни ця тема буде актуальною для нас. Тож, які зараз вже є, яка динаміка, що відбувається і які наслідки?
Доброго дня. Так, з настанням весни, потепління, одною із найактуальніших тем являється це пожежі в екосистемах, тому що вони, можна так сказати, відволікають підрозділи Де Ес Ен Ес від більш важливих зараз функцій, це врятування людського життя, в тому числі розмінування держави і таке інше. Як приклад, тільки за минулу добу виникло сто двадцять сім пожеж в екосистемах, і що охопило вісімдесят гектар території, до яких було залучено п'ятсот сім осіб особового складу до роботи та сто двадцять шість одиниць техніки. Розумієте, масштаби, які і ресурси, які затрачаються державною службою для ліквідації наслідків пожеж в екосистемах. Пожежі в екосистемах — це мається на увазі не тільки масштабні пожежі в лісах, а це і випалювання сміття побутового, яке громадяни зараз розпочали інтенсивно здійснювати, прибираючи свої господарства. Тому Хочу коротко зупинитися на тому, що вже з початку тільки цього року в державі виникло тисяча сімсот пожеж в екосистемах, які охопили дві тисячі шістсот гектар. За минулий рік виникало тридцять тисяч пожеж в екосистемах, якими було охоплено понад сорок шість тисяч гектар. Найбільше цих пожеж виникало в Одеській, Дніпропетровській та Львівських областях. Доречно зазначити, що військову агресію з боку Російської Федерації в окремих випадках унеможливлює виконання завдань Де Ес Ен Ес, тому що підрозділи Де Ес Ен Ес працюють під обстрілами. Це не тільки впливає на час, з яким можна ліквідувати пожежі, а й підставляє під загрозу особовий склад співробітників Де Ес Ен Ес. Але, незважаючи на це, в минулому році завдяки злагодженим діям співробітників Де Ес Ен Ес та проведенням агітаційно-масової роз'яснення роботи серед населення, постійної роботи з органами виконавчої влади, постійними здійсненнями рейдів, навчанням населення, проведення навчання з обласними державними адміністраціями, вдалося запобігти виникненню надмасштабних лісових пожеж.
У нас є коротке відео, я пропоную нам, наші техніки зараз запустять його і потім продовжимо нашу розмову.
Так, так.
Прошу, колеги, запустіть нам відео.
Початком весни підрозділи Де Ес Ен Ес кожного дня ліквідовують наслідки випалювання сухої рослинності і пожежі в екосистемах. В умовах повномасштабної агресії Російської Федерації, там, де ми зараз потрібні для ліквідації наслідків, де ми потрібні для того, щоб рятувати людей, розбирати завали, наші сили і засоби відволікаються на те, щоб гасити сміття, чагарники в відкритій території. Такі безвідповідальні дії несуть загрозу здоров'ю, життю громадян, довкіллю, тваринам. Ще раз хочу нагадати, будьте відповідальними, не допомагайте окупанту, не спалюйте суху траву, сміття. Пам'ятайте, що за такі дії передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Пане Романе, давайте поговоримо саме про такі, найч... які найчастіше зустрічаються порушення, які призводять до таких наслідків, і щодо відповідальності саме за такі дії.
Найчастішими порушеннями, які призводять до виникнення пожеж в екосистемах, це є самовільне випалювання громадянами сухої рослинності. Також допускаються випадки необережного поводження з вогнем, це як хтось може ненароком загубити якісь запальні пристрої, як сірник, так і цигарка недопалена. Тому хочу наголосити, що державний контроль за охороною, захистом та відновленням лісів здійснюється Державною екологічною інспекцією та Державним лісовим агентством у межах повноважень. Охорону і захист лісів від пожеж на території України здійснює Державна лісова охорона, яка діє у складі Держлісагентства, до основних завдань якої відноситься здійснення державного контролю за додержанням лісових лісового законодавства та забезпечення охорони лісів від пожеж. Тому, зважаючи на те, що у нас настає пожежонебезпечний період, хочу наголосити, що найбільша кількість пожеж в екосистемах виникає під час пожежонебезпечного періоду, тобто восени, влітку та на початку ранньої осені. У зв'язку з цим, саме в цей період громадянам забороняється заїзд на територію лісового фонду, транспортних засобів та інших механізмів, за винятком тих, що виконують, використовуються для лісогосподарських цілей. Від, відвідування населенням хвойних насаджень при високих температурних режимів, розведення багать у лісах та прилеглих до них територій, палити, кидати у, у лісі непогашені сірники, недопалки, так як я вже зазначав, залишати у непередбачених для цього місцях у лісі використане, просочене бензином, мастилом, ганчір'я різного характеру. Також залишати ємності з-під пального, це мається на увазі навіть пляшки. Експлуатувати машини та інші механізми з несправними вихлопними системами та двигунами. І, звісно, випалювати суху рослинність. За випалення сухої рослинності хочу наголосити, що на території держави передбачена відповідальність. Так, статтею сімдесят сьомою Кодексу за порушення вимог пожежної безпеки в лісах накладається штраф на громадян від дев'ятисот до двохсот сімдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це в еквіваленті від півтори до чотирьох з половиною тисячі гривень.
Також статтею сімдесят сім прим один за самовільне випалювання рослинності або її залишків накладається штраф від сімдесяти трьох, від сімдесяти до трьохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це в еквіваленті від трьох до шести тисяч гривень. Тому випалювати суху рослинність у нас не тільки є небезпечним, а ще й за це потрібно знати, що будуть нести відповідальність як матеріальну, так і кримінальну.
Пане Романе, чи багато накладено санкцій на українців з початку року?
Щодо статистики накладення санкцій, з початку року на даний момент в мене інформації немає, але, але вона постійно, постійно здійснюються ці заходи.
Я дякую вам за цю інформацію. Хочу запросити Олександра Хорунжого, прес-офіцера Державної служби з надзвичайних ситуацій, щоб продовжити нашу розмову щодо розмінувань. Пане Олександре, яка ситуація? Розуміємо, що починається весіння посівна, багато регіонів наших залишаються замінованими, це і Миколаївщина, і Херсонщина, і Харківщина. Яка ситуація там і як працює Державна служба з надзвичайних ситуацій на цих територіях?
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава!
Хочу довести загальні цифри щодо проведення розмінувань територій нашої країни, тому що це є одним із пріоритетів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, і ми зараз активізуємо роботу щодо проведення розмінувань з початком весни, тому що зимовий період не давав, не давав нам повної змоги це робити, підмерзав ґрунт і на деяких ділянках було важко працювати, але все ж таки ми здійснювали заходи, але зараз ще більше будемо здійснювати і, зокрема, будемо, звичайно, приділяти як пріоритет увагу сільськогосподарським угіддям. Хочу сказати загальні цифри, що, що у нас з початку року понад триста тридцять тисяч вибухонебезпечних предметів вже знешкоджено, і з них дві тисячі сто дев'яносто чотири одиниці – це саме авіабомби, і обстежено територію понад вісімдесят тисяч гектарів. А хочу зауважити, що у нас близько сто сімдесят чотири тисяч квадратних кілометрів потенційно, потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами. І з них, звичайно, велика частка – це саме сільськогосподарські угіддя, я перейду до них. Що передбачається взагалі по сільгоспугіддям? По-перше, сьогодні маємо затвердити план заходів із розмінування земель сільськогосподарського призначення, і він буде затверджений національним органом з протимінної діяльності. Що він передбачає, цей план?
Перше, метою плану це є створення безпечного середовища для населення шляхом мінімізації соціального, економічного та екологічного впливу вибухонебезпечних предметів на життя, діяльність людей, можливості використання сільськогосподарських земель за призначенням, а також відновлення економічного потенціалу аграрного сектору. Яким чином реалізовується цей план? Перше. Збір інформації щодо сільськогосподарських земель, що потребують першочергового обстеження на наявність вибухонебезпечних предметів. Ми цю інформацію отримуємо від обласних військових державних адміністрацій і аналізуємо її. Це обов'язково. Потім визначення на основі цієї інформації категорі... категорію і визначення пріоритетності виконання робіт з розмінування. Третє. Розподіл та закріплення за суб'єктами протимінної діяльності ділянок території, практичного виконання основне з розмінування визначених ділянок і залучення необхідних сил і засобів і передача розмінованих територій кінцевим, кінцевим бенефіціарам. Щодо статистики, за попередніми оцінками, для забезпечення проведення весняно-польових робіт потребують розмінування землі сільськогосподарського призначення території Дніпропетровської, Запорізької, Київської, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської, Чернігівської, Черкаських областей. Загальна площа цих земель, цих ділянок складає понад чотириста сімдесят тисяч гектарів. Найбільше таких небезпечних з точки зору вибухонебезпечних предметів, найбільш замінованими, потенційно замінованими є це ділянки на території Херсонської області, Харківської області і Миколаївщини. Хто планується долучатися до проведення якраз розмінування? Це піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес, інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії та Держспецтрансслужби, вибухонебезпечні підрозділи Національної поліції України і оператори протимінної діяльності. Хочу сказати, що важливим тут є це те, що яким чином будуть визначатися ділянки для пріоритетного розмінування, тобто що буде розміновуватися на початку. Це визначається відповідно до категорій, які присвоюються цим ділянкам. Наприклад, Низька, середня, висока категорія. Низька – це там, де, звичайно, менше боєприпасів, відповідно, висока – там, де висока ступінь забруднення боєприпасами, є ймовірність. І, відповідно, від аграрного сектору ми будемо брати категорії, це економічне обґрунтування розміновування тих чи інших ділянок. Буде три категорії, відповідно до яких буде визначатися пріоритетність розмінування той чи іншої ділянки. Якраз, відповідно, буде використовуватися матриця і накладатися категорійність на щільність забруднення боєприпасами, таким чином визначатися ті ділянки, які у нас є пріоритетними і які є першочерговими для розмінування. Для чого це робиться? Для того, щоб максимально швидко можна було розміновувати ті чи інші ділянки, тому що на окремі ділянки можна витратити забагато часу, забагато сил та засобів. А якщо ділянка відпадає під ці умови і е, має не таке високе забруднення і є пріоритетним щодо економічного обґрунтування, то, звичайно, е, краще розпочати з неї. Е, і, відповідно, координацію заходів е, на місцях щодо проведення розмінування буде здійснювати обласні військові державні адміністрації, тому що вони знають, е, які ділянки е, є потенційно забрудненими, які менш забрудненими. В них є вся інформація на місцях, і, відповідно, вони будуть координувати, координувати діяльність, зокрема, і роботу наших підрозділів.
Тобто, пане Олександре, чи правильно ми зрозуміли, що рішення щодо пріоритетності буде приймати обласна військова адміністрація на місці?
Так, безумовно, у них і будуть створені і координаційні, відповідно, координаційні такі штаби, і вони будуть визначати саме пріоритетність. Вони отримують заявки від суб'єктів господарювання, і, відповідно, шляхом накладення таких матриць вони будуть, відповідно, визначати щодо пріоритетності. Наші сили і засоби, відповідно, готові. Я хочу заявити, що у нас зараз а, підготовлено приблизно до тисячі, до тисячі е, піротехніків, які е, готові до проведення е, розмінування. А загалом е, передбачення залучення понад одну, одну тисячу осіб і десь приблизно до двохсот одиниць е, техніки для проведення розмінування на сільхозугіддях.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Добрий день, Марія Гончар, Укрінформ. Питання буде, мабуть, щодо пожеж в екосистемах. Була озвучена інформація щодо того, де вони сталися у минулому році найчастіше. Чи є дані щодо того, де вони сталися у цьому році найчастіше, в яких областях? Дякую.
Чи потрібна вам допомога пана Романа, Олександре?
Так, зараз одну хвилиночку, я вам скажу з цього приводу. Щодо областей, Ну, якщо найбільше дивитися, скільки пожеж виникло, то це Київщина, це Львівщина, Полтавщина, Чернігівщина. Це щодо пожеж, що сталися протягом, ну, просто скажу вам, протягом доби. От у нас протягом доби була певна кількість пожеж, і протягом цього періоду можу сказати, що от такі от області горіли у нас найбільше саме екосистеми і відкриті території.
Пане Олександре, в мене буде питання щодо нещодавнього повідомлення від голови Де Ес Ен Ес. Він сказав про те, що в, в, в структурі Де Ес Ен Ес почали вводити медичні розрахунки у складі пожежних частин. Якщо можна, коротко розкажіть нам про це, що, яку функцію вони будуть виконувати. Це безпека для безпосередньо частини і тих працівників, які працюють в неї, чи це буде також спрямовано на допомогу людям і на ті пожежі, які виїжджають?
Дві функції будуть виконувати, безумовно. А у нас вже працюють медичні розрахунки з нашими піротехніками, тобто виїжджає піротехнічна група на проведення розмінування і обов'язково виїжджає, виїжджають медики, які відразу, якщо щось станеться, не дай Бог, звичайно, надають допомогу нашим піротехнікам. Так само і в пожежно-рятувальних підрозділах, підрозділах Де Ес Ен Ес, якщо виїжджають на надзвичайну подію рятувальники, особливо це стосується тих областей, які у нас під обстрілами, наші медики в змозі допомогти як нашим працівникам, так і, відповідно, громадянам. І це дуже важливо, я вважаю. Щодо піротехніків, хотів би ще додати, що все ж таки при проведенні всіх, всіх необхідних заходів по розмінуванню ми все ж таки пріоритетність визначається це розмінування об'єктів життєзабезпечення. І тут би я хотів довести інформацію, скільки все ж таки розміновано у нас об'єктів життєзабезпечення. Зокрема, обстежено дві тисячі сто шість таких об'єктів, чотири тисячі триста тридцять чотири кілометри ліній електропередач, триста сорок шість кілометрів газопроводів, три тисячі чотириста тридцять три кілометри автомобільних та п'ятсот вісімдесят два кілометри залізничних доріг. Чому я довів ці цифри? Тому що просто хочу наголосити, яке величезне навантаження несуть зараз наші піротехнічні підрозділи, наші сапери. І от зараз ми з вами в цій студії, вони працюють, ризикують своїм життям. Хочу додати, що у нас двадцять відсотків від загальних втрат рятувальників служби Де Ес Ен Ес складають саме сапери. І це, звичайно, Небезпекова така складова, небезпечна робота, але тим не менше її виконуємо і будемо виконувати ще, я думаю, дуже-дуже довго.
Дякую вам, пане Олександре, за інформацію. Дякуємо вашій команді за постійну щоденну роботу. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій годині. До нас приєднається Олександра Романцова, виконавча директорка ГО «Центр громадських свобод». І ми будемо говорити про міжнародний арешт Путіна. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!
Героям слава!